В останній у першості зустрічі грали дві досить різні за силами команди: Хмельницький «Ротор», хокеїсти якого мають чи не найбільший ігровий досвід в області, та команда «Автолідер», в складі якої волочиські та підволочиські гравці, котрі мужньо трималися в протистоянні з фаворитами змагань. Про належний опір говорить всього одна шайба, закинута роторцями в першому періоді, та контратаки автолідерів. Останнім не бракувало сміливості, але не вистачало влучності. Без систематичних тренувань набути цю рису навряд чи кому вдається. А хмельничани вдало користувалися слабкими місцями в грі суперників і в другому періоді закинули ще три шайби. Рахунок 4-0, і вірогідність взяти реванш у гостей зустрічі вже розтала. Щоправда, волочистям таки вдалося в останній 20 хвилинці відповісти на п'яту закинуту роторцями шайбу. Героєм, який врятував престиж команди, став Степан Смик. І хоча ця подія відбулася за лічені хвилини до фінального свистка судді, завершальною нотою тріумфального акорду була сьома шайба хмельницького «Ротора». І хоч хокей – командна гра, де кожен виконує свою місію, назвемо тих, кому належить авторство більшості із семи шайб. Це Ігор Кондак та Віктор Оган. Вони відзначилися дублями, а Оган навіть подвійним дублем. Тож «Ротор», який впродовж сезону демонстрував якісну гру на чемпіонаті, заслужено посідає перше місце в змаганнях з хокею з шайбою. Призове друге місце належить команді «Легіон», третє – «Атріуму». Гравців із завершенням першості вітали голова Федерації хокею з шайбою Сергій Мандзій та начальник управління молоді і спорту Хмельницької міської ради Валерій Вешко. Призери та кращі гравці отримали нагороди, решта – стимул тренуватися. А після нагородження відбулося жеребкування команд ветеранів хокею. Тепер у них починаються змагання. Світлана Поробок, Віктор Кривий для інформаційного випуску.